Сьогодні відбувається забіг щорічний, всеукраїнський, і він став традиційним в нашій державі і в нашому місті загалом.
Приємна динаміка, що люди більше дізнаються і долучаються до такої важливої акції, до такого чудового заходу, тому що наших героїв треба шанувати, приходити і бігти за них.
Загальна кількість близько сімсот вісімдесяти учасників. Вони не змагаються, вони просто долають дистанції два кілометри, п'ять кілометрів та десять кілометрів.
Біжите, це дуже сильно сказано, тому що бігати я не в змозі, але я пройду дистанцію.
Сьогоднішній забіг – це не про спорт. Сьогоднішній забіг – це про пам'ять. Тому що кожен крок сьогодні – це символ нашої віри і пам'яті за наших захисників, за їхній жертовний подвиг, за нашу можливість жити, за наше майбутнє. Сьогодні з Білої Церкви біжить вся Україна.
Я особисто вперше беру участь. Раніше за мого сина бігли дівчатка красиві. Сьогодні я.
Шануємо, поважаємо і цінуємо. І розуміємо, що все і те, де ми є, це завдяки нашим Збройним силам України.
Я від нас організував.